Розташований на відстані понад 4,3 мільярда кілометрів від Землі, відкритий 10 жовтня 1846 року астрономом Вільямом Ласселом, Тритон, найбільший супутник Нептуна, швидко привернув увагу науковців завдяки своїм дивним та унікальним характеристикам. У той час, як більшість природних супутників обертаються навколо своїх планет у напрямку їхнього обертання, Тритон рухається у протилежному напрямку, маючи ексцентричну і незвично нахилену орбіту. Ця ретроградна орбіта свідчить про те, що Тритон може бути не природним супутником Нептуна, а стороннім об'єктом, який, можливо, походить із пояса Койпера. Таємничим є не лише походження Тритона, це також світ, сповнений парадоксів. З температурою поверхні близько мінус 235 градусів Цельсія він є одним із найхолодніших місць у сонячній системі. А коли Voyager 2 пролітав повз нього у 1989 році, він зафіксував вражаючі зображення кріовулканів, що вивергали аміак, метан та рідку воду, речовини, які зазвичай перебувають у твердому стані за таких суворих умов. Це надзвичайно рідкісне явище для супутника, настільки віддаленого від своєї планети. Тритон залишається великою нерозгаданою загадкою, а ця подорож занурить нас у його неймовірні властивості, де можуть приховуватись ключі до позаземного життя. Тритон вирізняється своєю ретроградною орбітою, унікальною характеристикою, яка не лише робить його надзвичайно цікавим для науковців, а й дає беззаперечні докази того, що Нептун захопив цей об'єкт. Якщо тіло з пояса Койпера, як от Тритон, потрапляє в орбіту гігантської планети, такої як Нептун, зворотний рух може свідчити про те, що Тритон колись належав до іншої зоряної системи, перш ніж сильна гравітація Нептуна втягнула його на орбіту. Чи є Тритон стороннім об'єктом? Чи його історія значно складніша, ніж ми уявляємо? У системі супутників Нептуна більшість супутників формуються разом із планетою. Але Тритон зовсім інший. Він рухається у протилежному напрямку до всіх інших супутників. Під час досліджень його орбіти вчені з'ясували, що вона нахилена приблизно на 157 градусів відносно екватора Нептуна, чітка ознака конфлікту між Тритоном та іншими супутниками. Це говорить про те, що Тритон, ймовірно, не формувався разом із Нептуном, а був захоплений ним тоді, коли випадково наблизився занадто близько. Існує кілька теорій щодо походження Тритона. Однією з найпоширеніших є та, що Тритон спочатку був об'єктом із пояса Койпера.
Пояс Койпера – це регіон за межами орбіти Нептуна, де містяться мільйони замерзлих небесних тіл, таких як Плутон. Розміри і щільність Тритона дуже подібні до об'єктів у поясі Койпера, що ще більше підсилює цю гіпотезу. Останні дослідження припускають, що Тритон міг колись бути королем пояса Койпера, поки гігантська гравітація Нептуна не втягнула його в свою орбіту. За науковими моделями, коли Тритон зблизився з Нептуном, його потужна гравітація спричинила драматичну перебудову орбіт. Цей процес вплинув не лише на Тритон, а й перекроїв усю систему супутників Нептуна. Зміни в орбіті Тритона призвели до зникнення кількох старих супутників Нептуна. Вони були або зруйновані його потужною гравітацією, або втягнуті в його орбіту. Таким чином, Тритон створив справжню гравітаційну хвилю у системі Нептуна. Це пояснює дивні явища, які вчені виявили в системі супутників Нептуна, зникнення дрібних супутників та зміни орбіт тих, що залишилися. Такі відкриття змушують переосмислити формування супутників у сонячній системі. Ретроградний рух Тритона дає змогу глибше зрозуміти закони гравітаційної взаємодії у Всесвіті. Це не просто зміна орбіти, це свідчення колосальних сил, які діють між небесними тілами. Питання щодо походження Тритона та його взаємодії з Нептуном можуть змінити наше розуміння систем супутників у різних планет. Ці теорії та дослідження не лише пояснюють минуле Тритона, а й відкривають шлях до нових відкриттів про сторонні об'єкти і гравітаційні процеси у Всесвіті. Тритон зі своїм зворотним рухом і загадковими змінами орбіти залишається одним із найзагадковіших об'єктів сонячної системи. Процес захоплення Тритона Нептуном не лише змінив його власну орбіту, а й поставив під сумнів традиційні уявлення про формування та еволюцію місяців в інших планетарних системах. Чи може це бути частиною більшої історії про формування й еволюцію об'єктів у Всесвіті? Дивність Тритона неможливо ігнорувати. Майбутні наукові дослідження Тритона не лише допоможуть нам краще зрозуміти формування супутників у сонячній системі, а й відкриють відкриття про Всесвіт, які ми поки що навіть не можемо уявити. Після того, як ми розглянули джерело енергії під крижаною поверхнею Тритона, яке створює дивні явища кріовулканізму, тепер перейдемо до іншого, не менш захопливого і загадкового аспекту атмосфери Тритона. Хоча атмосфера Тритона тонка та крижана, вона містить важливі хімічні сигнатури, які допомагають нам краще зрозуміти формування планет і потенціал для появи життя.
Атмосфера Тритона є надзвичайно розрідженою, з тиском на поверхні всього близько 14 мікробарів, що становить лише 1 170 тисячну земного атмосферного тиску. Основним компонентом атмосфери є азот, який становить приблизно 99% її маси. Попри таку тонку будову, суміш сполук, таких як метан і чадний газ, створює вкрай динамічну атмосферну систему. Атмосфера Тритона сильно залежить від еліптичної орбіти та значного нахилу осі Нептуна. Хоча Тритон робить один оберт навколо Нептуна майже за 165 років, ця орбіта спричиняє суттєві сезонні зміни. Під час літа на Тритоні азот і метан у вигляді льоду на полюсах сублімують, переходячи в газ і збагачуючи атмосферу величезними масами речовини. Це створює атмосферу, достатньо міцну, щоб формувати постійні вітри, які переносять крижаний пил і толіни. Довгі темні смуги, які зафіксував Voyager 2, доказ цього руху. Чи може це бути ключовим фактором формування складних органічних сполук, що виникають на поверхні та в атмосфері Тритона? Дослідимо важливий елемент атмосфери Тритона – толіни, складні органічні сполуки, слабке ультрафіолетове світло Сонця та заряджені частинки з космосу взаємодіють із метаном і азотом в атмосфері Тритона. Коли ці прості молекули розщеплюються, вони утворюють вільні радикали. Вільні радикали поєднуються, формуючи складні полімерні ланцюги вуглецю і азоту, відомі як толіни. Це дуже незвичний фотохімічний процес, особливо в такому темному середовищі, як Тритон. Попри величезну віддаленість від Сонця, навіть слабке світло запускає цей процес. Утворення толінів – це не лише ознака того, що органічні речовини можуть формуватися за несприятливих умов, але й потенційна поява будівельних блоків життя. Попередні дослідження толінів показали, що вони можуть бути попередниками життя, подібно до інших органічних сполук, знайдених у космосі. Із толінів можуть формуватися амінокислоти та нуклеїнові кислоти, базові компоненти живих організмів. Чи може цей процес привести до появи мікробного життя на Тритоні? Або це лише первинний хімічний механізм, який підтримує сублімацію і кріовулканізм? Планета потребує ефективного механізму нагрівання. Його можна пояснити через твердий парниковий ефект. Це явище зовсім не схоже на парниковий ефект на Землі, де вуглекислий газ поглинає тепло. На Тритоні роль такого середовища відіграє азотний лід, який майже прозорий для видимого світла. Світло проходить крізь лід, поглинається толінами та пилом і виділяє тепло. Тепло нагріває шар льоду на межі між поверхнею та атмосферою, створюючи високий тиск під льодом, який спричиняє потужну сублімацію азоту.
Це породжує позитивний зворотний зв'язок. Чим більше тепла поглинають толіни, тим густішою і активнішою стає атмосфера Тритона. Цей процес створює кріовулканізм, який викидає стовпи азоту і метану з поверхні, щось на кшталт крижаних вулканічних вибухів. На основі нових теплових моделей Тритон може підтримувати ефективний тепловий механізм навіть у таких суворих умовах. Формування толінів і твердий парниковий ефект відкривають можливість того, що під товстим шаром льоду Тритона може існувати підповерхневий океан, як на Європі чи Енцеладі. Такий океан може складатися з води з аміаком, яка залишається рідкою при дуже низьких температурах. Дослідження крижаних середовищ, як от Енцелада, показують, подібні океани є ідеальним середовищем для мікробного життя. Якщо Тритон має океан, це потенційне місце для існування життя поза Землею. Щоб підтвердити наявність цього океану, потрібні нові дані з місій, подібних до NASA Trident, яка має дослідити гравітаційні аномалії або електромагнітні сигнатури, сильні ознаки шару солоної води під льодом. Ситуація з Тритоном відкриває нові можливості в пошуку позаземного життя. Велике питання – чи може Тритон стати третім світом у сонячній системі, де здатне виникнути життя вічної темряви? Відповідь можуть дати наступні космічні місії. Тритон не є природним супутником Нептуна. Динамічні дослідження та сучасні орбітальні моделі показують, Тритон – це екзотичний об'єкт, який найімовірніше походить із пояса Койпера. Це підтверджують спостереження ретроградної орбіти. Тритон рухається проти напрямку обертання Нептуна та його інших супутників. Вважається, що Тритон міг бути частиною подвійної системи, перш ніж Нептун захопив його своєю гігантською гравітацією. Коли подвійна система увійшла в гравітаційний вплив Нептуна, одна з її частин була викинута з сонячної системи, тоді як Тритон був силою втягнутий в орбіту Нептуна. Це було не просто захоплення, це був колосальний викид енергії, достатній, щоб розтопити внутрішні шари Тритона, створивши шарову структуру, кам'яне ядро, крижану кору та рідкий підповерхневий шар. Цей процес зробив Тритон унікальним небесним тілом з потужною внутрішньою активністю під товстими крижаними шарами. Попри те, що Тритон зараз є супутником Нептуна, вчені вказують на фактор, який неможливо зупинити – приливні сили. Через ретроградну орбіту взаємодія між Нептуном і Тритоном працює як космічне гальмо. Щодня Нептун забирає частину орбітальної енергії Тритона, змушуючи його поступово спірально наближатися до планети.
Цей процес називається орбітальним розпадом, і він незворотний. Хоча швидкість зменшення орбіти становить лише кілька сантиметрів на рік, через мільйони років приливні сили відтягнуть Тритон настільки близько, що гравітація Нептуна розірве його на уламки. Моделі передбачають, що через 100 мільйонів, 1 мільярд років Тритон перетне межу Роша. У цей момент різниця в гравітаційних силах між ближнім та дальнім боками Тритона стане настільки великою, що його буде буквально розірвано, утворивши нову систему планетарних кілець навколо Нептуна. Ця подія стане першим випадком в історії Сонячної системи, коли великий супутник буде знищений таким чином. Спостерігаючи зникнення Тритона, ми станемо свідками народження нової системи кілець. Розпад Тритона буде не просто зіткненням. Потужні припливні сили Нептуна розірвуть супутник, створивши катастрофу планетарного масштабу. Фрагменти кам'янистих порід Тритона розлетяться космосом, формуючи нову систему кілець. Науковці припускають, що ця нова система кілець буде надзвичайно складною та прекрасною, можливо, навіть більшою й видовищною, ніж кільця Сатурна. Результатом цього процесу може стати народження абсолютно нової системи кілець у межах Сонячної системи. Цікаво, що вона може виникнути з решток захопленого супутника, відкриваючи унікальну можливість вивчення формування планет і розвитку планетарних систем у космосі. Однак, якою б не була доля Тритона, учені не здаються. Космічні місії, такі як Трідент НАСА, готуються пролетіти повз Тритон, щоб зібрати цінні дані про цей супутник. Трідент використає передові технології дистанційного зондування, щоб скласти детальну карту поверхні Тритона та виявити сейсмічну активність, намагаючись знайти докази існування підповерхневого океану під товстою крижаною корою. Місії з дослідження Тритона – це не просто проліт. Трідент надасть критично важливі дані, особливо щодо внутрішньої будови Тритона. Дослідження Тритона виходить за межі його минулого та майбутнього в орбіті Нептуна. Воно дає нам величезний урок про формування планет і супутників у сонячній системі, а також про динамічні механізми, які можуть підтримувати життя в суворих умовах. Майбутні місії, такі як Трідент, дозволять глибше зрозуміти геологічну структуру Тритона, відкриваючи нові можливості для вивчення життя за межами Землі. Чи може Тритон стати третьою потенційно придатною для життя світовою системою в сонячній системі?
Ці питання можна буде вирішити лише тоді, коли ми продовжимо нашу подорож у невідоме. І Тритон залишатиметься захопливою таємницею у космосі. Подорож до вивчення Тритона показала нам, що навіть на найхолодніших околицях сонячної системи закони фізики можуть проявлятися несподівано. Тритон – це не просто супутник. Це виняткова космічна лабораторія. Його вивчення допомагає нам зрозуміти процеси формування крижаних небесних тіл та те, як внутрішні джерела енергії, такі як припливні сили, можуть підтримувати геологічну активність протягом мільярдів років. Це динамічний парадокс і геологічне диво, що повільно рухається до своєї неминучої руйнації. Майбутні місії на кшталт Трідент – це не лише дослідження, а й перегони з часом, щоб зібрати важливі дані до того, як орбіта Тритона повністю деградує. Продовження інвестицій у дослідження Тритона та вивчення світів із підповерхневими океанами є необхідним, адже саме у дивовижностях та таємницях Тритона ми можемо знайти не лише відповіді про Всесвіт, а й підказки про наше місце в ньому. Тритон зі всією своєю незвичністю та викликами є ключовою точкою в нашій подорожі до розуміння космосу. Його вивчення допомагає нам зрозуміти минуле й майбутнє планетарних систем за межами сонячної системи, а також відкриває нові можливості для пошуку слідів життя в найекстремальніших умовах.